Всім привіт! Сьогодні прокинулись зранку. Хотів зняти відео, як я їду на сортировку мусору. Ми туди збираємо пластик, збираємо шпірмюль, це те, що не переробляється. Але це не тільки про мусор відео, це тут будуть і виставка автомобілів. Почекайте. Я зібрав все, що в мене лежить, це папір, пластик і шпірмюль. Шпірмюль, наприклад, ви побачите в наступних відео, я розкажу, який я в автомобіль зробив собі матрас, і там я відрізав матрас, тобто цей кусок піде в шпірмюль. Це те, що не переробляється. І за це треба, до речі, платити, якщо, я не знаю, якщо частинку там викидуєте, то нічого не платиш, а коли викидуєш побільше, то платиш десь там 2 євро, максимум, що ми платили, 7 євро. Також туди викидаються меблі великі, теж за це платиш. Якщо ти просто викидуєш сміття, то ти за це не платиш. Вау, який ягуар. Не можу. А, це Порш. Здалеку там тінь така і здалося, що це ягуар, але це Порш. До речі, в цьому відео також, скоріше за всього, ви побачите Порші, тому що я це відео викладу в кінці відео. Будуть, або не в кінці, подивимось. Викладу одну виставку, я її не знімав на відео, я фотографував просто автомобілі, тому що це було дуже багато автомобілів. Ця виставка від ADAC, вона проходить кожен рік. Наступного року, напевно, я буду вже знімати відео, тому що мені сподобалась ця виставка. І цей раз був дощ, приїхало менше половини автомобілів. Кажуть, що це сама така крупна виставка. Але я зробив фото, і ви побачите це в цьому відео або в кінці, або десь всередині вставлю. Просто будуть фото під музику. Ще нещодавно я побачив в одному інстаграмі класне фото Volkswagen. Це Volkswagen Golf, улюблений для багатьох. Класна машина чи не класна, у мене не було такого автомобілю. Та у мене тільки був колись Volkswagen Caddy. Ну, на той момент мені це був зручний автомобіль, не скажу, що він мені подобався. Прикол в тому, що я побачив це фото, і, звісно, я розумію, що цей Instagram веде хлопець, який живе тут поряд біля мене десь, тому що я на нього був підписаний. Не знаю, де це він зробив таке фото. А я вирішив просто не питати його, а скинути фотку в GPT-чат. І це взагалі дуже круто. Я скинув GPT-чат, і Спитав, де це місто. Він мені одразу сказав адресу, одразу посилання на Google карти. І ось зараз ми їдемо гуляти просто містом. Rosenheim – це районний центр, тому в цьому місті є всі магазини, які треба. Зараз субота, 28 червня. До речі, годинник в мене сідає, треба буде підзарядити його. В центрі Rosenheim завжди в вихідні, ну майже завжди щось проходить, або якісь виставки, або цього разу, якщо я не помиляюсь, буде якийсь концерт. Так, у нас тут 70 треба їхати. До речі, ставлять всюди камери на швидкість. Ще такі камери є, які бачать, користуєшся ти телефоном чи не користуєшся. Трохи темне відео, але ми через ліс їдемо. Нас обганяють ось автомобілі. До речі, вчора подивився відео Ляпоти. Кажуть, що дуже часто в Баварії трапляються такі випадки, коли автомобілі в лоб в лоб просто в'їжджають. Так, я бачу іноді тут пам'ятники, але я не думаю, що це часто. Наприклад, я за рік в Німеччині не бачив тут, де я живу, жодної аварії. І всі, коли хочуть обігнати, ну, якщо у нас це прям от-от-от появилась якийсь проміжок, і у нас одразу обганяють, то тут дуже довго чекають, не знаю, іноді я думаю, чому він не обганяє? Тому що я їду там, де 100, я їду завжди 80-90, там, де 70, я їду 70, там, де 50, я їду 50. Тобто іноді я не їду 100, там, де можна їхати 100. Тому що я нікуди не поспішаю, я на Mercedes, там не на BMW, сижу, відпочиваю, коли їду. Так, тут 50 треба їхати вже, ми їдемо 60. Ось якраз на в'їзді в село я скинув швидкість і показує, що я їду 44, 45. От. До речі, штатив дуже класно держить камеру. Не знаю, буде трястись відео чи ні. Але я думаю, що якщо навіть буде трястись, я зроблю невелику стабілізацію і все буде гарно. Ми погуляємо, а далі ми поїдемо фотографувати машину. Теж я обов'язково в цьому відео вам покажу і локацію, і скажу, де це. Напевно, локацію я покажу, а фото, які вийшли, я викладу їх в Instagram. Ви можете підписатись на мій Instagram. Тут ви побачите десь назву мого Instagram і в описі обов'язково буде посилання.
Блін, у нас горить лампочка бензину, треба срочно заправлятись. Перше, куди ми їдемо, це на заправку. Так, мене обганяє автомобіль. Fiat 500 не витримав, нарушив правила, я їду 70. Але вона захотіла більше їхати. Тут можна тільки 70. А ще вона обігнала мене по сплошній. Німці ось ще один обганяє. Куди він летить? А, ну це ж Volkswagen Golf. На Volkswagen Golfах вони тут літають добряче. Тому що на них їздять молоді хлопці, яких ще нема грошей купити нормальну машину. Вибачте, в кого Volkswagen Golf. <laughs> Це був жарт. Багато дуже хлопців тут їздять і на Audi, і дівчат. Якщо порівняти в Україні, то у нас дівчата мало захоплюються автівками. Тут дуже багато дівчат і тюнінгують свої автомобілі. Ну, як у нас хлопці їздять по виставках і збираються там по вихідних на класних автомобілях. Точно так тут це і у дівчат. Вони дуже захоплюються автомобілями. Звісно, на це все є кошти, щоб купити там і гарні великі диски, і класну резину, і ще щось там доробити в своєму авто. Заправляємось на 20 євро. Де у нас є п'ятий? Супер. Так, у нас вже 9 євро. 11 євро — це 6 літрів. Так. 15 євро, 16. Заправив я 11 літрів. І далі ми йдемо просто розраховуватись. Ще треба 9 центів знайти, щоб мені рівно дали здачу. Так, ну в мене немає 9 центів, ладно, хай дають мелочь. Servus.
Die Eins.
Eins. Так, ось мені дали здачу. Тримай.
І дали ось так здачу в євро. Дали чек, в якому у нас написано 20 євро 9 центів. А де тут літри? 11,42, ну я вам вже казав, скільки я заправився. І все, можна їхати. Ох і жарідло. Дуже жарко, дуже спекотно на вулиці. Зараз поставимо автомобіль уже. Треба дивитися, щоб не було велосипедів. Ось таке красиве місто Rosenheim. Бачимо таку машину справа. Кемпер. Тут дуже багато кемперів, всі люблять відпочивати. Чувак їде на задньому колесі просто вгору. Тут і так складно заїхати, тому що дуже великий наклон іде, а він ще їде вгору. Так, Сіат нас пропускає, але це не Сіат, як оця машина Купра називається. Як Сіат, тільки Купра. На що зробили іншу назву, я не знаю. Можливо, це як Lexus і Toyota. Купра більш дорожча по оздобленню, матеріалам. Але скажу вам чесно, Toyota і Lexus дуже відрізняються. У мене був Toyota Prius і Lexus ES 250. І Toyota Prius була навіть на 6 років молодша, тобто новіша. Але Lexus – це Lexus, Toyota – це Toyota. Якщо ви обираєте між Lexus або Toyota взяти, то я б обирав, звісно, Lexus. Може, подивимось, там безкоштовне місце? Чи ні?
Подивимось.
Так, це вже центр міста. Блін, а я не знаю, чому я сюди поїхав. Тут, напевно ж, перекрито. Так, ну ладно, ми об'їдемо, якраз подивимось, безкоштовні місця там є. Приїхали ми на парковку, зараз поставимо тут десь автомобіль. Не знаю, треба подивитись. Напевно, ось тут ми поставимо між BMW та Сіатіком. Так. Треба трохи поприбирати в багажнику. Це у нас тут пічка, посуд. На випадок, якщо ми десь залишимось і вирішимо не їхати додому.
Коли я приїжджаю на цю стоянку, тут вона повністю відкрита, я вішаю на якусь одну сторону ці захисні штуки, щоб не вигорав салон. Також в старих автомобілях, не знаю, як в нових, дуже тріскаються оці дверні карти зверху, торпеда тріскається від сонця, тому треба отак оберігати свій автомобіль. Зараз це повішу і йдемо вже гуляти. Ось так виглядає автомобіль, я закрив вікна. Лобове я теж закрив, але одну сторону я не закрив, тому що якщо закрити повністю всі вікна, не буде видно, що є в автомобілі. Автомобіль повинен бути без нічого всередині, щоб ті, хто хочуть щось вкрасти, бачили, що там нічого немає. Але в Німеччині, я не знаю, мені здається, це не практикується, особливо в Баварії. Тут ніхто не б'є вікна, нічого ніхто не ворує, тому що дуже велика за це відповідальність. Тут ми кидаємо монетку 2,50 на скільки? На 5 годин. Ось такий у нас чек, його можна поділити на дві частини, один взяти з собою, тому що, щоб ти не забув, де твій автомобіль стоїть, і тут дата, який час, наприклад, ти пішов в кафе і думаєш, блін, а до скількох же я поставив свій автомобіль? Зараз ми це кладемо під скло і йдемо гуляти. На площі зробили таке футбольне поле, там грають діти в футбол. І за цим футбольним полем є ще сцена.
На вулицях туман, світанок золотий, Rosenheim, як сон, живе в душі святі, тут вишні квітнуть знов, тут тиша і тепло, мій Mercedes веде, де серце ожило. Rosenheim, місто мрій, де завжди я живу, тут щастя у очах і небо у ставку. Мій Mercedes летить, як вітер навпростець у Rosenheim, додому, у свій безпечний світ. Дорога стелить шлях крізь пагорби поля, тут кожен день мов мить, тут завжди сім'я, старий кафе на куті, Де завжди я п'ю чай, і серце шепче тихо, ти завжди повертай. Rosenheim, місто мрій, де завжди я живу, тут щастя у очах і небо у ставку. Мій Mercedes летить, як вітер навпростець у Rosenheim, додому, у свій безпечний світ. Дорога стелить шлях крізь пагорби й поля. Тут кожен день мов мить, тут завжди сім'я, старе кафе на куті, де завжди я п'ю чай, і серце шепче тихо, ти завжди повертай.
Що будемо?
Мак меню.
Угу.
Маш мак меню смак.
Це яке? На що такий льод класти? Подивись.
Ого.
Це все льод. Нафіга він мені нужен? Ми вже приїхали на локацію, я сфотографувався за углом, там не можна паркуватись, там дуже класне місце. На другій стороні, там якби будівля йде, потім річка, і на другій стороні дуже класна споруда. Зараз, може, там проходить якесь весілля, там дуже багато людей. І я вже там пофотографував автомобіль. І зараз я припаркував уже там, де можна паркувати, біля цієї будівлі. Тут теж класний фасад. Це одна будівля, тут всюди дуже красиво. Тут я теж пофотографую, і ви можете в Instagram вже побачити всі фотографії. Тому підписуйтесь на мій Instagram, підписуйтесь на YouTube канал. Мені головне — це підтримка, це перегляди, це ваші лайки, це ваші коментарі. Задавайте питання в коментарях. Також я обов'язково розкажу, як я купив цей автомобіль в Німеччині, за скільки я його купив, що я вже вклав в цей автомобіль. Не дешевий автомобіль, я вам хочу <laughs> сказати. Якщо ви думаєте, що це старий дешевий автомобіль, ні, це не так. Тому підписуйтесь, це дуже важливо, обов'язково про все розповім.
Neon lights dance on polished chrome. Dream machines where we once roamed. Engines hum like a heartbeat's tone. A thousand stories etched in stone. Wheels spin slow through time's embrace. Reflections show a younger face. Metal curves hold a whispered grace. A past alive in every trace. Timeless drive through endless night. Ghosts of years and shining light. The road ahead, the rear views glow. A journey back to what we know. Velvet skies and an open road. Echoes call where the legend strode. Every mile a secret code. The future shadows softly showed. In the hum of the engine sigh, we chase a world that said goodbye. The stars align the questions why, and let the memories amplify. Timeless drive through endless night, endless night. Ghosts of years and shining light, shining light. The road ahead, the rear views glow, rear views glow. A journey back to what we know, what we know.